Усім привіт! Мене звати Оксана, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут про творчість українською. Сьогодні у нас знову огляд арт-матеріалів, але цього разу це не акварель. Я хочу пробувати якомога більше різних матеріалів, щоб зрозуміти, що мені подобається, що не подобається, крім акварелі, тому що акварель для мене це просто номер один. Але іноді я купую інші матеріали, наприклад, я вже точно зрозуміла, що маркери – це не мій матеріал, мені не подобається ні сам матеріал, ні техніки для цього матеріалу, ні папір і самі роботи, вони для мене такі занадто неживі. Щодо інших матеріалів, сухих, наприклад, це пастель, вугілля, сепія, я ще ними мало користувалась, не сформувала свою думку, але я достатньо вже протестувала акрил та гуаш, щоб сформувати своє враження від цих матеріалів. І сьогодні я вам хочу розповісти про гуаш, про акрил відео очікуйте в майбутньому, обов'язково розкажу, покажу, порівняю, чому мені подобається більше гуаш, ніж акрил, хоча акрилом є художники, які дуже класно малюють, але мій вибір залишився за гуашшю. А перед тим, як ми розпочнемо, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій Instagram канал. Я зараз досліджую українську історію, український традиційний одяг, прикраси, і навколо цього я будую свою нову серію робіт. Зараз я активно напрацьовую матеріали у вигляді невеликих замальовок. Ви можете побачити ці роботи на екрані зараз. А в майбутньому планую зробити з цього велику серію на пів акварельного аркушу, можливо, на цілий акварельний аркуш, як вийде, тому що я ще паралельно вивчаю портрет, хочу бути впевненою в своїй побудові, в своїй техніці, тому ще на шляху до цього. А тепер поїхали! Признаюсь чесно, я раніше вважала гуаш таким дитячим матеріалом, можливо, це пов'язано з тим, що в школі на уроках образотворчого мистецтва ми малювали переважно гуашю, іноді була акварель, але більше гуаші, і така асоціація склала, що от гуаш – це щось дитяче. І ми пам'ятаємо ці такі баночки, саме дитячі гуаші, не професійної, тому я якось і не думала, що гуаш може бути класним матеріалом для крутих робіт. Зараз на екрані ви бачите роботи українського художника з Харкова Артема Рогового. У нього тема дерева гуашю. Ви можете знайти його в інстаграмі, подивитися пости, відео, як він працює з цим матеріалом, але подивіться, наскільки професійно це виглядає. Це не дитячі роботи, це вже рівень майстерності, це справжній митець, який зумів розкрити матеріал, зумів підібрати техніку і використовує це все на 100%.
Наразі у мене в наявності гуаш від двох виробників – це Schmincke та Daniel Smith. Daniel Smith я ще не користувалася, але в мене гуаш у вигляді дот-карти. І що приємно, виробник з іншої сторони відразу показав свотчі, так, викраски. І тут ви бачите три викраски. Перша – це гуаш в чистому вигляді з туби, друга – це з водою 1 до 1. І останнє – це фарба, основний колір, вода та білий колір. Можна подивитись, як виглядає. Дуже зручно, щоб не вифарбовувати, не замішувати. Виробник зробив це вже для вас. Але сьогодні хотіла б сфокусуватися саме на ось цьому наборі і зробити огляд на нього. Отож, набір Schmincke Akademie Gouache – це гуаш, яка вважається навчальною, тому вона коштує дешевше. У Schmincke є ще професійніша серія, яка коштує дорожче. І сам набір я купувала за кордоном з доставкою через посередника, у мене був Міст Експрес, тому що такі набори маленькі я не знайшла у нас. Набір достатньо великий, виглядає ось таким чином. Тут всього 5 кольорів, об'єм туби 20 мл. Сама туба виглядає стандартно, як будь-яка туба від Schmincke, описаний склад, описані пігменти, колір, властивості кольору. Дуже зручна туба, кришечка виконана в такому дизайні, дуже зручно це все відкривати. Але що цікаве, це те, що тут ніби і стандартний набір кольорів, а ніби і нестандартний. Адже замість червоного тут іде маджента, а замість синього тут іде каяновий колір. Але, в принципі, це ті самі базові кольори, так, як ми звикли. Жовтий, червоний і синій – це їх просто варіації, які так само дадуть нам мільйони різних комбінацій. Ну і як зазвичай в таких от фарбах, як гуаш та акрил, в наборах йде ще обов'язково білий колір та чорний колір. Але насправді цей чорний, він не буде супер-супер темний. Навіть якісь найтемніші сині, вони не будуть достатньо темними, тому що така властивість фарби. Після висихання фарба світлішає, деякі кольори стають навіть такими більш вибіленими. Наприклад, чорний, він при висиханні дає такий бархатний сірий фініш, тобто він все рівно не буде супер чорним в результаті. Сама фарба в тубі достатньо густа, не має якихось розшарувань між складниками. Дуже сподобалось, дуже приємна в роботі сама ця гуаш. Зараз я вам покажу викраску. Ось я її підготувала в такому вигляді. Покажу вам ближче. Ось я зробила викраску з градієнтом. Видно її властивості, тобто як вона перекриває колір чи не перекриває, але насправді, якщо набрати достатньо багато фарби з туби, то буде досить гарне перекриття. Тут в мене олівець був. То ось наш жовтий, маджента, каяновий, чорний і білий. Я вже казала про цю таку оксамитову поверхню. Я зараз спробую її вам показати, візьму ось таким чином. Тобто, дійсно, от якщо особливо це видно на чорному, після висихання такий оксамитовий ефект створюється, дуже прикольний насправді ефект. Я коли от ними малювала, прямо згадала, от як в дитинстві як ними користувалася, я не вміла, не знала, як правильно користуватися цим матеріалом, виходили роботи не дуже. Незважаючи на те, що тут всього 5 кольорів, я ось показала, це просто той мінімум, який можна з цього набору отримати. Тобто ви всі знаєте цю вправу, коли художники вчаться розуміти свою палітру, я просто викрасила кольори по горизонталі та по вертикалі і змішувала. Дивіться, ось отак виглядає зелений колір, можна варіації робити. Додаємо більше жовтого, більше синього, додаємо сюди білого, додаємо сюди чорного, і вже кольори ваші будуть змінюватись. Тобто ось таким чином виглядає жовтий з маджентою, ближче до помаранчево-червоного, але знову-таки можна отримати і червоний колір, якщо правильно все змішати. Ось так виглядають кольори з білилами. Тобто, якщо до кожного кольору додати білий, будемо отримувати ось такий. Ось так виглядає чорний з усіма кольорами. Це варіації такі. Я не знаю, чи вам видно, ось тут чітко такий теплий підтон, ось тут ось цей маджентовий підтон. І синій такий холодний колір також дуже гарно видно. Мені здається, вам на камері не так, як в житті.
Тобто це ще раз доводить, що з такого маленького набору можна отримати багато кольорів і, в принципі, не потрібно купувати великі набори, особливо, якщо ви хочете тільки познайомитись з матеріалом, зрозуміти, чи він вам підходить чи ні, бо я впевнена, що у вас було так, що ви купили матеріал, купили якийсь великий набір, а потім він у вас пилиться десь у шафі і ви ним просто не користуєтесь. Хотіла ще вам показати, ось у мене палітра, де вже ці фарби підсохли, це я готувала для вас викраску. І ось, дивіться, маджентовий засох. Візьмемо пензлик з водичкою і надзвичайно легко ось так колір розмивається та наноситься. Немає оцих таких шматочків, як буває часто в роботі з акрилом, особливо якщо акрил не професійний, а навчальний. А тут, що я помітила, що ось так просто розмити водичкою можна знову, так сказати, активувати колір і ним користуватися, не буде таких шматочків фарби. Щодо пензлів, якими я користувалася при роботі з гуаш'ю, то це були абсолютно різні пензлі. Я не купувала спеціально пензлі для гуаші, користувалася тим, що в мене було. Наприклад, я користувалась ось таким пензликом, саме оцією його частиною. Це пензлик від Borciani Bonazzi, італійська фірма. Це взагалі пензлик для акварелі. Бачите, він тут імітація білочки і ось тут імітація колонка, але це синтетика, тому дуже гарно справлялася з гуаш'ю. Потім ось такий колос синтетичний від ROSA, тому що колос це під бренд ROSA, ось таким пензликом. Також в мене є ще ROSA Старт синтетичні пензлики, ось таким користувалась. І навіть мікст Колінський, ось такий від ROSA, дуже гарно працюють з гуаш'ю. Тобто я не витрачала додатково кошти на пензлі, ці всі в мене вже були раніше. Наприклад, ось цим я ще користуюся з водорозчинними олійними фарбами, огляд на які можете знайти в мене на каналі. Дуже зручно, головне відразу мити пензлик після закінчення роботи з вашим матеріалом. Точно так само щодо паперу я використовувала будь-який папір, який в мене є. Наприклад, викраску я робила на папері від ROSA, це 100% целюлоза. Я також працювала в цьому скетчбуці, це 100% бавовна, взагалі акварельний папір вважається, але за рахунок його щільності дуже класно працює з іншими матеріалами. Загалом я знаю, що найкраще, і це так от рекомендують, це Mixed Media папір, тому що він універсальний, адже, погодьтеся, інколи дуже шкода витрачати акварельний папір на інші матеріали.
У мене ще є ось такий скетчбук від SMLT Art. Він призначений для акрилу, олійних фарб та гуаші, але тут у мене тільки поки викраски олійних фарб, ось тут викраски акрилових фарб, тобто я не використовую його як скетчбук для робіт, саме більше для якихось викрасок та тестувань, але ось такий папір, він дуже підходить. Тобто тут головне, щоб в нього була гарна щільність, щоб він не дуже йшов хвильками. Ну і останнє, що я вам хотіла показати, це роботи в цьому скетчбуці. Я вам покажу два скетчі, які я робила. Це портрети, тому що я в основному малюю портрети. Ось перша робота. Вона така не в звичайній кольоровій гамі, тобто немає цього тілесного кольору, як зазвичай малюють, коли малюють шкіру. Я прихильник того, що колір шкіри може бути різним у вашій роботі, він дуже залежить від середовища, від предметів, які вас оточують. Але я люблю от експериментувати, і була в мене така робота. Якщо вам я наблизю, ось ви можете побачити ось цей такий матово-оксамитовий фініш гуаші. Дивіться, білий, ось це був білий в чистому вигляді. Він не супер білий вже, тобто фарба все-таки трішки тускніє. І ось чорний, це чорний в чистому вигляді, і він не настільки темний, який може бути в інших матеріалах, просто за рахунок того, що він темніший, чим будь-що інше, так здається. І друга робота ось така. Тобто видно разючу різницю з акварелью, тому що не просвічується папір, немає такої цієї акварельної легкості, але гуаш це про інше. І мені подобається ця ілюстрація, саме як вона ілюстративна більш робота. Знову таки не боялась експериментувати з кольорами шкіри, але базові принципи залишаються ті самі. Ми формуємо об'єм, ми формуємо тінь, ми формуємо форму предмета, і ось таким чином ми можемо отримати результат. Я не скажу, що я професіонал в роботі з гуашшю, я це точно знаю, але мені цікавий цей матеріал, цікаво його тестувати, цікаво компонувати кольори різні, пробувати гуаш на різному паперу і так далі. Я не буду показувати інші роботи, тому що вони такі більш тестові. Я щось просто пробувала з цими фарбами робити, дивилась, як вони поводять, як намалювати той чи інший предмет.
Тому що я точно впевнена, що гуаш не стане матеріалом номер один у мене, але коли я хочу відволіктись від акварелі, коли я не знаю, що мені намалювати далі саме акварелью, я беру гуаш, і це вже відчувається по-іншому, тому от після акварелі матеріал номер 2 для мене це гуаш, принаймні на зараз. Як такий короткий підсумок, хочу вам сказати, що я дійсно рекомендую на пробу ось такий набір гуаші. Він достатньо бюджетний, особливо коли є акції, то ціна дуже вигідна. Мені сподобалося, що кольори дзвінкі, в принципі, відповідають всім очікуванням від гуашевих фарб. Можна намішати з цього набору багато різних кольорів, якщо міксувати фарби. Подобається, що тут 20 мл, тобто це великий об'єм для фарби. Подобається дизайн тюбіка, дуже зручний. А вас у коментарях я прошу написати, чи любите ви гуаш, чи використовуєте ви цей матеріал часто, як матеріали від якого виробника ви використовували. Можливо, це була ROSA наша, можливо, це був Daniel Smith, можливо, це були ще інші гуашеві фарби. Пишіть, мені дуже цікаво. Можливо, я теж буду купувати інші набори і порівнювати з цим набором від Schmincke. Також пишіть, чим вам не подобається гуаш, якщо такі причини є. Дуже цікаво почитати, тому що не всі люблять цей матеріал з різних причин. Всі ми з вами різні, всі ми намагаємося знайти той матеріал, який підходить нам. І дуже цікаво почитати саме ваш досвід, з якими плюсами-мінусами ви зіткнулися під час роботи з гуашшю. На цьому все. Дуже дякую вам, що подивились цей огляд до кінця. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Мені дуже приємно, дуже ціную вашу підтримку. До нових зустрічей та бережіть себе!